Вітаємо на каналі Твентін Карантіно. У цьому випуску нам хочеться зробити невеличкий анонс до найочікуваніших серіалів двадцять четвертого року. Сподіваємося, вам буде цікаво та пізнавально. Що ж, поїхали! Аколіт. Події серіалу відбуватимуться приблизно за сто років до подій фільму «Зоряні війни. Епізод перший. Прихована загроза», коли часи розквіту республіки добігали кінця. Дівчина, яка колись була падаваном, та її майстер-джедай беруться за розслідування таємничих злочинів, але на їхньому шляху до розгадки постає куди більш небезпечна сила, ніж вони могли уявити. Ще під час тріумфального прокату завершальної серії трилогії сиквелів «Зоряні війни. Скайуокер. Сходження» виявили зацікавленість у створенні проєкту в межах франшизи «Зоряних війн». В результаті вона стала шоуранеркою нового шоу, а головні ролі в ньому виконали Аманда Стенберг та Лі Джон Дже. Симпатик. Коли війна у В'єтнамі наближається до свого завершення, головний герой змушений тікати у США, щоб врятуватися від смертельної небезпеки. Але насправді він таємний комуністичний агент, який веде подвійне життя.
Контррозвідка. Працюватимеш на мене, вдаючи, що працюєш на них.
Сюжет серіалу заснований на одноіменному бестселері, який відзначився Пуліцерівською премією. Виробництвом займалася студія А двадцять чотири, а Роберт Дауні-молодший став одним з продюсерів та зіграв одразу кілька другорядних ролей антагоністів, що становлять американський істеблішмент. Шоуранерами виступили Панк Чак Ук, режисер «Олдбоя», та Дон Маккеллар, містер і місіс Сміт. Двоє самотніх незнайомців знаходять своє покликання у таємному шпигунському агентстві, яке пропонує їм сповнене адреналіну життя, достаток, подорожі світом і розкішні апартаменти на Манхеттені.
Що це за питання такі? Ти коли-небудь вбивав?
Ні, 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 ні. Ти що?
Справді?
Так.
Новоявлені шпигуни повинні замаскуватися у фіктивному шлюбі, як містер і місіс Джон та Джейн Сміт.
Ми одружені.
Щотижня їм належить виконувати нову місію, але поступово їхні суто професійні стосунки починають перетворюватися на особисті. Новий серіал від творців Франчески Слоан та Дональда Гловера заснований на одноіменному фільмі з Бредом Пітом та Анджеліною Джолі у головних ролях. Тут замість них виступають, власне, сам Гловер, котрий вже продюсував для Prime Video Рій двадцять третього року, та Майя Ерскін, яку ви могли побачити в Обі-Ван Кенобі. Судячи з опису вище, умови сюжету були дещо змінені, адже у стрічці Дага Лаймана Піт та Джолі грали найманих вбивць, а не секретних агентів. Проблема трьох тіл. Колись, у часи китайської культурної революції, астрофізик Є Веньцзе стала свідком жорстокого вбивства її батька.
Батько.
Є джедай! Швидко кажи правду перед товаришами! Хіба ти не професор фізики?
Згодом вона вступила до лав армії та відправилася на секретну радіолокаційну базу в одному з віддалених регіонів Китаю. Її доленосне рішення, прийняте у шістдесятих роках, зіграє надважливу роль для команди вчених у наші дні, коли людство зіткнеться з найбільшою загрозою за всю історію. Сюжет серіалу заснований на науково-фантастичній трилогії Лю Цизіня «Пам'ять про минуле землі». Керували проектом творці «Гри престолів» Девід Беніофф та Ді Бі Вайс. Автор оригінальних романів став консультантом творчої команди, а загальний бюджет склав двісті мільйонів, що робить «Проблему трьох тіл» найдорожчим серіалом Netflix. До прикладу, торішній One Piece обійшовся приблизно у сто вісімдесят мільйонів доларів. Володарі повітря. Цей серіал вартістю у двісті п'ятдесят мільйонів доларів, продюсуванням якого займалися Стівен Спілберг та Том Генкс, є одним з найцікавіших та найамбітніших проєктів не лише у межах січня, а й усього року.
Більшість з нас взагалі не від'їжджало далеко від дому, не те що кудись літати.
Сюжет заснований на документальній книзі американського історика Дональда Міллера. Тут розповідається про повітряні бої у Другій світовій війні за участю британських та американських льотчиків,
А з нами сьогодні летить майор. Тобі слово.
зокрема, сотої бомбардувальної групи ве пе ес США. Це вже третій великий військовий проєкт для малих екранів від Спілберга та Генкса після «Братів по зброї» та «Тихого океану». Фолаут. Досягнення у галузі ядерних технологій після Другої світової призвели до виникнення ретрофутуристичного суспільства та подальшої війни за ресурси. Ті, кому вдалося врятуватися, сховалися від радіації у бункерах, відомих як сховища. Через два століття після ядерного апокаліпсиса молода жінка покидає сховище тридцять три та вирушає у сповнену небезпек подорож розореним Лос-Анджелесом. Ця історія заснована на одноіменній серії ігор. Сюжет становить канонічне доповнення до них. І будемо сподіватися, що Ліза Джой та Джонатан Нолан не зіпсували той сеттинг, що так полюбився шанувальникам Фоллаута. До проєкту також був залучений виконавчий продюсер та гейм-директор Тодд Говард, який мав безпосереднє відношення до розробок деяких частин ігрової серії. Пінгвін. Події у серіалі будуть розгортатися через тиждень після фіналу блокбастера «Бетмен» з Робертом Паттінсоном. Це історія приходу до влади у кримінальному світі Готем-Сіті Освальда Коблпота, більш відомого як лиходій Пінгвін. Спін-офф успішного Бетмена більш детально має розкрити титульного персонажа у виконанні добряче загримованого Коліна Фаррела та підвести до подій сиквелу оригінального тайтлу, заплановано на двадцять п'ятий рік.
Сам Фаррелл схарактеризував сюжет як дуже заплутану, дуже темну історію, а один з продюсерів шоу, Ділан Кларк, порівнював проєкт з культовим обличчям зі шрамом. Шоуранеркою та єдиною сценаристкою стала Лорен Лефранк. Дякуємо, що були з нами на каналі Твентін Карантіно. Залишайте у коментарях, на які серіали чекаєте ви у двадцять четвертому році. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, і ми неодмінно будемо тішити вас новими класними роликами. До здибанки!